Зоофашисти або догхантери – це особи, які винищують безпритульних тварин. Сьогодні в них професійне свято. Зоозахисники б'ють на сполох, адже так звані догхантери чинять жорстоку розправу як над безпритульними, так і над домашніми тваринами. Вони розкидають по вулицям отруйну або ж фаршировану цвяхами їжу. Найжорстокіші вбивають тварин власноруч. Черкаські зоозахисники радять бути обачними під час вигулу тварин та уважними до безпритульних чотирилапих.
Страждати можуть не лише тварини домашні, але й діти. Тому що багато хто про це не замислюється, але насправді ну, так само може йти мати з дитиною і побачити там щось цікаве, зацікавить дитину, і можуть одного разу такі ситуації закінчитися трагедією. Обов'язково вигулювати своїх тварин на повідку. У темний час бажано навіть одягати намордника, тому що ви не бачите, що ваша тварина підбирає. І, звичайно, тільки якщо змінюється якийсь стан, бачите, що тварина відмовляється від їжі, якось неадекватно себе поводить, одразу звертатися до лікаря, тому що, ну, є шанс ще врятувати від отруєння.